Сьогодні у випуску дізнаєтесь, скільки українці будуть отримувати на руки зарплати у дві тисячі двадцять шостому році, що зміниться для підприємств після скасування штатного розпису, чи скасують обмеження строків для звернення працівників до суду з вимогами про стягнення невиплаченої зарплати, для кого має бути звільнення від штрафів за неподання статзвітності, коли діє порядок зупинення положень колективного договору під час війни, що таке спецрежим податкового контролю та які проблеми з поданням декларації з П Д В і строками сплати податків. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з питань бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи «Семінар», і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити жодних новин, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Мінфін України заклав у проєкт держбюджету на дві тисячі двадцять шостий рік новий розмір мінімальної зарплати. З початку року вона становитиме вісім тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень, а далі поступово зростатиме. Водночас сума, яку працівник фактично отримає після сплати податків, буде меншою. Відповідно до офіційних даних Мінфіну, мінімальна заробітна плата складатиме з першого січня дві тисячі двадцять шостого року вісім тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень, з першого січня дві тисячі двадцять сьомого року дев'ять тисяч триста сімдесят чотири гривні, з першого січня дві тисячі двадцять восьмого року десять тисяч п'ятдесят дев'ять гривень. Розрахунок чистої зарплати у дві тисячі двадцять шостому році виглядає наступним чином. Податок на доходи фізичних осіб вісімнадцять відсотків, тисяча п'ятсот шістдесят три гривні вісімдесят чотири копійки. Військовий збір п'ять відсотків, чотириста тридцять чотири гривні сорок копійок. Отже, працівник, отримуючи мінімалку, матиме на руки шість тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень сімдесят шість копійок. Якщо ж він має право на податкову соціальну пільгу, фактична виплата буде вищою. Варто врахувати, що від розміру мінімальної зарплати залежать ключові показники. Нарахування зарплати, розмір Є С В, обмеження при розрахунку лікарняних і декретних, штрафи за порушення трудового законодавства, а також податкові ліміти та внески ФОПів. Зростання мінімальної зарплати у дві тисячі двадцять шостому році вплине не лише на доходи працівників, а й на фінансові зобов'язання роботодавців та підприємців. Запрошуємо двадцять шостого серпня на вебінар з Тетяною Моїсеєнко на тему «Зарплатні помилки та їх виправлення», штатний розпис двадцять восьмого серпня, страховий стаж працівників. Реєстрація безкоштовна за посиланням під відео.
З двадцять восьмого серпня двадцять п'ятого року Господарський кодекс України перестане діяти, а разом із ним зникне обов'язкова норма щодо наявності штатного розпису для підприємств. До цього часу штатні розписи, затверджені на двадцять п'ятий рік, залишаються чинними. Після скасування Господарського кодексу підприємства приватної форми власності після двадцять восьмого серпня зможуть самостійно вирішувати, чи застосовувати штатний розпис. Для установ бюджетного сектору ситуація відрізняється. Вони продовжують формувати та затверджувати штатні розписи на підставі інших нормативних актів. Санкції за відсутність штатного розпису не передбачені, якщо законодавство не буде доповнено новими вимогами. Однак роботодавцям рекомендується зберегти штатний розпис як зручний управлінський інструмент для планування роботи підприємства та витрат на оплату праці. До речі, у Мінекономіки та Держпраці сформували різні підходи до цього питання. У листі від дев'ятнадцятого серпня двадцять п'ятого року фахівці Мінекономіки підкреслюють обов'язковість затвердження штатного розпису на підприємствах. Вони посилаються на правила організації діловодства та архівного зберігання документів, затверджені наказом Міністерства юстиції номер тисяча п'ять, а також інші нормативні акти, де згадується штатний розпис. Мінекономіки також уточнює, що документ «Структура і штатна чисельність» не є замінником штатного розпису і його наявність не обов'язкова. Натомість позиція Держпраці, викладена у листі від сьомого серпня двадцять п'ятого року, більш гнучка. Фахівці Держпраці вважають доцільним мати штатний розпис, проте не вказують на його обов'язковість, оскільки трудове законодавство не встановлює конкретних вимог щодо його складання та затвердження. Підсумовуючи роз'яснення обох відомств, можна сказати, що хоча Мінекономіки вважає штатний розпис обов'язковим, Держпраці та практики радять розглядати його як ефективний управлінський інструмент для організації роботи підприємства та планування витрат на оплату праці. Розібратися у цьому питанні запрошуємо двадцять сьомого серпня на вебінарі «Скасування господарського кодексу та штатного розпису з двадцять восьмого серпня. Квота чотири відсотки і відрядження». Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. У Верховній Раді зареєстровано законопроект номер тринадцять шістсот шістдесят чотири, який пропонує скасувати обмеження строків для звернення працівників до суду з вимогами про стягнення невиплаченої зарплати. Якщо документ ухвалять, працівники зможуть захищати свої права у будь-який час, навіть якщо роботодавець не нарахував належної їм суми. Нині Кодекс законів про працю передбачає тримісячний строк для подання позову у справах щодо зарплати. У разі звільнення працівник має місяць на оскарження наказу про звільнення та три місяці на подання позову щодо остаточного розрахунку. Для домашніх працівників діють аналогічні строки. Водночас є винятки – місячний строк для оскарження наказу про звільнення та тримісячний строк для звернення у справах про остаточний розрахунок при звільненні.
Законопроектом пропонується виключити обмеження щодо тримісячного строку. У новій редакції йдеться, що звернення працівника до суду про стягнення заробітної плати можливе без жодних строкових обмежень, незалежно від того, чи були ці виплати офіційно нараховані роботодавцем. У разі ухвалення законопроекту працівники отримають значно ширші можливості для захисту своїх прав, а роботодавці фактично нестимуть довічну відповідальність за порушення законодавства про оплату праці. Кабінет міністрів України схвалив законопроект, який передбачає звільнення певних категорій бізнесу та підприємств від адміністративної відповідальності за неподання або несвоєчасне подання статистичної та фінансової звітності у період воєнного стану. Зміни планується внести до Закону України про захист інтересів суб'єктів подання звітності та інших документів у період дії воєнного стану або стану війни. Вони стосуватимуться суб'єктів, розташованих на територіях активних бойових дій чи тимчасово окупованих землях, фізичних осіб-підприємців, які проходять військову службу, підприємств, установ та організацій, що мають статус критично важливих для забезпечення потреб Зе Се У та інших військових формувань. Для цих осіб штрафи за неподання звітності не застосовуватимуться. Водночас вони будуть зобов'язані подати необхідні документи упродовж трьох місяців після завершення бойових дій, деокупації території, звільнення з військової служби або скасування воєнного стану. Ініціатива уряду має на меті підтримати бізнес та підприємців, які опинилися у надзвичайних умовах війни. Водночас звітність залишатиметься обов'язковою, але її подання відтерміновується до моменту стабілізації ситуації. Якщо маєте запитання з бухобліку, оподаткування і оплати праці, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримайте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин. двадцять першого серпня двадцять п'ятого року Верховна Рада України ухвалила в цілому законопроект номер тринадцять триста вісімдесят вісім, який вносить зміни до статті одинадцятої Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Документ змінює правила зупинення окремих положень колективних договорів у період воєнного стану. Раніше стаття одинадцята дозволяла роботодавцю самостійно зупиняти дію окремих положень колективного договору на час війни. Це створювало ризики одностороннього порушення взятих зобов'язань і викликало критику з боку законодавців. Новоприйнятий закон передбачає, що відтепер зупинення дії окремих положень колективного договору можливе лише за взаємною згодою сторін та в порядку, визначеному самим договором.
Комітет Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів ще тридцятого червня рекомендував парламенту ухвалити документ за основу та в цілому. Закон набере чинності наступного дня після його офіційного опублікування. Прийняття змін посилює захист трудових прав працівників, оскільки роботодавці більше не зможуть в односторонньому порядку зупиняти дію положень колективних договорів під час воєнного стану. Рішення має ухвалюватися виключно за згодою сторін. У Верховній Раді зареєстровано законопроект номер тринадцять шістсот шістдесят, який передбачає створення спеціального режиму податкового контролю для компаній з найвищими показниками сплати податків та зборів, так званих лідерів галузей економіки. Документ має на меті стимулювати прозору сплату податків та підтримати великі бізнеси, що забезпечують значні надходження до бюджету. Статус податкового лідера отримають лише ті підприємства, які одночасно є юридичними особами, зареєстрованими в Україні, платниками податку на прибуток та П Д В, не належать до державного чи комунального секторів, у своїй галузі за КВЕД демонструють найвищі показники за одним із критеріїв: найбільші обсяги сплати податку на прибуток у попередньому фінансовому році, найбільші обсяги сплати П Д В, найвищий рівень середньої зарплати працівників за умови не менше ста співробітників. Рішення про віднесення компаній до категорії лідерів прийматиме Державна податкова служба до п'ятнадцятого березня кожного року на підставі фінансової звітності. Протягом десяти днів підприємству буде видано офіційний сертифікат, а інформація про показники та рішення Д П С стане публічною і з'явиться на сайті відомства. Найголовніша перевага статусу – мораторій на перевірки строком на один рік з моменту підтвердження статусу. Д П С не зможе проводити документальні перевірки та звірки, компанію не включатимуть до переліку ризикових платників, не дозволятиметься блокування податкових накладних у єдиному реєстрі. Запровадження спецрежиму має стимулювати компанії демонструвати високі результати та грати за правилами. Для держави це інструмент підтримки великих платників податків, для бізнесу – гарантія стабільності та захист від надмірного адміністративного тиску. Тож, якщо законопроект номер тринадцять шістсот шістдесят буде ухвалено, Україна отримає новий формат взаємодії між державою та найбільшими платниками податків. Бізнес-лідери отримають рік спокійної роботи без перевірок, а держава – прозоре наповнення бюджету від найбільших відповідальних компаній. Підготуємось до ключових змін осені на безкоштовному вебінарі двадцять дев'ятого серпня. Розберемо гарячі зміни вересня дві тисячі двадцять п'ятого, витрати, списання боргів, облікова політика, лікарняні, військовий облік та бронювання. Посилання на реєстрацію шукайте під відео.
двадцять першого серпня двадцять п'ятого року Верховна Рада України у другому читанні та в цілому ухвалила два ключові законопроекти, що складають основу для реалізації ініціативи Defence City – спеціального правового режиму для підприємств оборонно-промислового комплексу. Прийнято законопроект номер тринадцять чотириста двадцять про внесення змін до Податкового кодексу та інших законів щодо підтримки підприємств О П К та законопроект номер тринадцять чотириста двадцять один про внесення змін до розділу «Прикінцеві та перехідні положення» Митного кодексу щодо підтримки підприємств О П К. Основні положення Defence City. Режим діятиме до першого січня дві тисячі тридцять шостого року, але не пізніше вступу України до Є С. Створюється реєстр Defence City, який вестиме Міноборони замість старого переліку підприємств О П К. Вимоги до резидентів, умови отримання та втрати статусу регулюватиме закон про національну безпеку України. Частка кваліфікованого доходу резидента має становити не менше сімдесяти п'яти відсотків, для літакобудівників п'ятдесят відсотків. Інструменти підтримки для резидентів Defence City передбачають комплекс заходів, податкові пільги, зокрема звільнення від податку на прибуток за умови реінвестування, а також від земельного, екологічного та податку на нерухомість. Крім того, законопроекти забезпечують спрощення митних процедур і експортного контролю для товарів військового призначення. Національний банк України отримає можливість запроваджувати особливості валютного нагляду та валютних операцій. Додатково передбачена підтримка підприємств у процесі релокації та підвищення захищеності їхніх виробничих потужностей. Ініціатива була підготовлена у співпраці з Міноборони та бізнесом після численних консультацій з ключовими підприємствами оборонної галузі. двадцятого серпня, в останній день подання декларації з П Д В за липень, у платників податків виникли проблеми з надходженням квитанцій номер два про приймання звітів. Перші квитанції, так звані квитанції номер один, були надіслані вчасно всім платникам, що підтверджує факт своєчасного подання декларації. Бухгалтери повідомляють, що затримка другої квитанції, навіть якщо вона буде датована двадцять першим серпня, не призведе до застосування штрафних санкцій. Адже датою і часом подання електронного звіту до Д П С вважається дата і час, зафіксовані у квитанції номер один. Таким чином, наявність підтвердження номер один за двадцяте серпня забезпечує платникам захист від штрафів за несвоєчасне звітування. Разом із тим, якщо двадцять перше серпня квитанція номер два надійде з повідомленням про те, що декларацію не прийнято, штрафні санкції за порушення термінів подання будуть застосовані. Отже, платники П Д В, які подали декларації двадцятого серпня, можуть не хвилюватися через затримку квитанції номер два, оскільки наявність квитанції номер один є достатньою для підтвердження своєчасності звітування. Не пропустити жоден дедлайн та уникнути штрафів за прострочки допоможе наш зручний сервіс «Календар бухгалтера». З ним отримаєте усю звітність та платежі в одному місці на тиждень, місяць і навіть рік.
А тим часом Головне управління Де Пе Ес в Івано-Франківській області нагадує платникам Пе Де Ве, що вони самостійно обчислюють податкові зобов'язання та сплачують податок до бюджету протягом десяти календарних днів після закінчення граничного строку подання декларацій з Пе Де Ве. Звітний період для Пе Де Ве дорівнює календарному місяцю. Оскільки тридцяте серпня двадцять п'ятого року припадає на вихідні, податківці радять здійснити сплату податкових зобов'язань за липень не пізніше двадцять дев'ятого серпня. У службі наголошують, що відтермінування сплати на останній тиждень може призвести до затримок, а своєчасне надходження податків є важливим для економічного та соціального розвитку місцевих громад. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.